Не торгуйте біток, не торгуйте цей псевдоактив. Він дуже повільний і навряд чи принесе вам прибуток. Інша справа no-name монети A M B U S D T. Вирішив зробити вечірній огляд. Монетка а, наразі спустилася вже по максимуму, знайшла певну якусь локальну підтримку. І я хочу її закривати. Ось таке невпевнене зниження, ось таке невпевнене зниження ми спостерігаємо вже з, з, з ночі. От, і це свідчить лише про те, що монета не буде далі спускатися нижче, тому, тому є сенс її просто закрити. Просто закрити. Максимум там був щось біля шести, шість і два, шість і три, наразі у нас шість баків, і ми можемо спокійною душою це закрити щастя. Ось так ми, в принципі, і це зробили. Кава, кава стоїть у нас плюс-мінус на місці. По каві нічого планувати не буду. Без змін буду її поки що тримати. Хоча, хоча варто було б її, звичайно, закрити і перезайти нижче. Тому що є в мене очікування, що вона піде нижче. Наразі буду ризикувати. Є така можливість, спробую її потримати ще завтра, післязавтра і подивитися, що з цього буде. Наразі все. Всім гарного дня чи вечора вже навіть. А давайте подивимося ще наш улюблений біток B T C. B T C. B T C стоїть на місці і, і навіть не чешеться. Щось він не туди, не сюди. Дуже схожа динаміка до кави. Щось таке невпевнене, не ту, ну, ну, просто без якоїсь амплітуди. Немає інтересу. Біток треба торгувати, коли є ось такі потужні зниження або зростання. Після таких зростань чи падінь, ось було падіння, знайшли якусь зону підтримки, потім пішли. Наразі консолідація, ну, не зрозуміло, чи буде ріст, чи не буде ріст. Всі так чекають ріст, я думаю, що буде навпаки. Будемо шукати нові мінімуми і далі десь від двадцяти п'яти, потім від десяти, десяти, двадцяти трьох, двадцять два, двадцять два шістсот можна було б щось пробувати купувати, хоча я його купувати точно не буду. Це нещастя. Краще no-name монети, які рухаються десять-п'ятнадцять відсотків за день-два і можуть дати нормальний прибуток. Ось і все. На цьому bye-bye. Пишіть, хто що торгує, по яким сигналам. Разом ми сила.